Всім привіт! Прилетіла з Іспанії. Поділюся з вами трохи враження про квітневий Salou, а також інші курорти. Тож ставте вподобайки, а також дзвіночки для того, щоб не пропустити наступні відео, яких не знімала. Прилетіла я буквально на минулому тижні, тож це такий свіжачок. Погода нестійка, і сонечко, а також може бути хмарність близько двадцяти градусів. Вдень сонечко світить, а ввечері, звичайно, прохолодно і без джинсової куртки важко пересуватися. Найтепліше мені здалася Тоса де Мар, буде пізніше відео, я трохи познімала.
Вайб сьогоднішнього квітневого Салоу.
Готелі оглядали ми тут два дні, і в перший день стався блекаут в Іспанії, про який, я думаю, ви всі чули. І це вечірня прогулянка, коли вже не було світла, і ми не розуміли, коли воно з'явиться, але іспанці люди такі нікуди не поспішаючи і на розслабоні зустріли всі свої проблеми. Тому давайте трохи прогуляємось вечірньою набережною Salou. Як бачите, тут до такого ніхто не готувався, генераторів тут немає, тож кафешки не працювали або працювали по мінімуму, видавали якісь напої і все. В Іспанії всі пляжі муніципальні, і цей міський пляж є основним для туристів, які відпочивають на всьому курорті в будь-яких готелях, від звичайних двоєк-троєк до гарних п'ятірочок. В кінці набережної є Марина Salou, а там вдалечині Камбрілс, як виявилось, був зі світлом, принаймні частковим, на відміну від Salou, де світла не було взагалі. З середини червня вже можна спокійно приїжджати сюди і відпочивати на морі. Якщо потрібен тур, звертайтесь.
Отак в Salou блекаут. Єдиний beach club, який потурбувався і притягнув сюди генератор. Світла більше ніде немає.